Навіщо до Києва приїхав помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен?
Людина привезла якісь умови, людина привезла якісь правила, людина націлена на те, аби сумісна робота привела до конкретних результатів. Тобто тут тема військова, тема правил контролю і нових якихось умов, як ми до цього. Тобто він привіз якийсь план, план військовий, план, який націлений на сумісну працю, на досягнення певної мети саме робочої. Робота тут виступає як військові процеси. Як нам після цього, що нам дасть взагалі цей візит? Що нам дасть цей візит? Буде якась заява, буде якась гучна заява про отримання, про якісь домовленості. І людина приїхала дійсно не просто поговорити, а якось жорстко про щось повідомити, щось тут під чимось підписатися. Чи це домовленості, чи це просто накази. Блін, ну це як накази, розумієте? Це як нові умови, це як нові правила, про які нам оголосять, про які ми будемо знати. Тож після цієї зустрічі будуть певні повідомлення стосовно нових процесів фінансових на війну між Україною і Америкою. То щось, якесь повідомлення буде, це не залишиться в таємниці, це не спишуть, ну тобто ми про це дізнаємось, якщо захочемо, звісно.
Чому Кирило Буданов впевнений, що всередині травня в Україні буде найважча ситуація на фронті від початку війни?
Плануються зміни, і аби ці зміни втілити, і тут зміни на фронті, зміни в державі, зміни, вони не пов'язані безпосередньо з бойовими діями, але вони пов'язані все ж таки з впливом на населення, з державністю, з конструкцією, можливо, держави всієї. Тож заяви Буданова, вони не про війну, а вони більше там слід, знаєте, між крапочок, між літерок, між строк прочитати посил про те, що саме в період цього часу будуть середина травня до середини червня, так, правильно, середини травня до середини червня будуть якісь глобальні зміни саме в конструкції держави. Отак я хочу сказати. Тож, чому Буданов так каже? Ну, бо Буданов, по-перше, ми розуміємо, хто ця людина, що це не просто він дає інтерв'ю, аби читатися від населення і сказати, що все буде класно. В нього немає цього в планах, в намірах і взагалі в його інструкціях робочих та керівних. Тож все, що каже Буданов, він все каже для чогось. Тож не про війну, а все ж таки тема конструкції держави буде вирішуватися, буде змінюватися і буде щось нове з середини травня до середини червня. Ось навіщо він це каже.
Чи наважаться росіяни на використання ФАБ-3000 в Україні?
Вони планують використання саме цих страшних бомб. Дійсно планують. Але тут, знаєте, тут як ланцюгова така реакція. Ну, тобто, ніби технічно вони мають можливість їх використати, ніби вони розуміють, як це зробити. Навіть у них є мета, куди це відправити. Ну, тобто, ціль така певна є, куди їх відправити. Але таке відчуття, знаєте, ніби незрозуміло, як за це відповідати, тому що за цим може послідувати повернення. Тож, чи будуть вони використовувати? Наміри є, дійсно, наміри є. Але стосовно виробництва, я б не сказала, що вони задоволені виробництвом, я б не сказала, що вони чітко налагодили вже цей процес, тому що тут не вистачає певних ланок, аби це довести до такого бойового стану все ж таки. Чи будуть вони використовувати, чи буде використання? Ви знаєте, з того, що я бачу, мені показує, що все ж таки спроба буде і одна 100% полетить, на жаль, і навіть когось б'є.
Чому росіяни вкотре зосередили зусилля на масованих атаках на Одесу?
Ну, це такий принцип, от саме їх принцип. Я не можу тебе забрати собі, тож я буду тебе знищувати. Чого вони обстрілюють саме Одесу? Ну, і оце при морській території, скажу я так, бо можуть. Це перше, знаєте, тому що тут карта сили, карта змоги, і вони чомусь... От для них Одеса ніби як відкритий горизонт, ніби їм легко це робити, чи вони вже налагодили ці обстріли, чи змінилися їхні цілі. Давайте так. Ні.
Ні, це методичне знищення, це методичне використання власних можливостей. Тож вони можуть обстрілювати Одесу і більш-менш, як вони вважають, без великих втрат для себе. Тож все ж таки вони її і обстрілюють. Але мені показують, що дуже скоро ця ситуація припиниться. Тому що вони як ніби відходять, відходять від цих ідей і завершують ці руйнівні процеси, бо їм про це дуже сильно наполягають, аби вони це припинили робити. Тож тут не тільки вищі сили вмішалися вже ці процеси, а всесвіт все ж таки на Одесі теж концентрує увагу світової спільноти, тому скоро це припиниться. Ну там ієрофант, тут ієрофант і вплив, ну тобто це як їм як вбудовують правила, ну тобто їм нагадують про правила, їм нагадують про таку чемну поведінку, тож скоро це припиниться.
Навіщо росіяни вдарили по телевежі в Харкові?
Ну, це був план, це була ну, спрямована дія, це була дія правильна, ну, тобто тут карта професіонала, карта фахівця, ну, тобто це правильне ведення тактики війни. Все, не більше, не менше, і вони, до речі, дуже сильно задоволені, бо вони, певно, вважають, що ми, як і орки, залиплі на телевізорі, і ми тільки звідтіля отримуємо інформацію, і таким чином вони зможуть вплинути на нашу свідомість. Але фіг вони вгадали. Тож, сподіваюся, що... Давайте так, чи планують вони ще кудись гатити по телевежі? Чи планують вони цю тактику застосовувати ще в інших городах, містах? Да. Планують. І знову вони чомусь вирішили, що це дійсно правильно, що це так якимось чином щось змінить, що вони таким чином зможуть контролювати ситуацію та володіти взагалі ну, ситуацією. Але не вдасться їм цього зробити. Чи будуть ще зруйновані телевежі в Україні? Ні. Я б сказала, що вони будуть відправляти ракети, шахеди, але тут не тільки ракети, бо тут і велике, і маленьке щось. Вони будуть намагатися. Тобто ці координати телевеж вони ще будуть вводити в своїх обстрілах. Але прильотів я, на щастя, не бачу. І будуть летіти туди, де вони вже це робили. Ну, тобто як повторно по тим самим координатам, куди вони вже відправляли.
Чи небезпечно для світу те, що в Росії повінь затопила уранові свердловини?
Ні, давайте я, знаєте, як спитаю, чи затопила повінь уранові свердловини? Чи затопила повінь уранові свердловини? Да. Да, і наче, як знаєте, ніби не в одному місці, не в одному місці. Ну, тобто це не локально щось десь було, а це як декілька випадків таких сталося. Я не знаю, від 3 до 7, щоб ви розуміли, отаких некорисних і дуже неекологічних процесів. Чи вплине це на росіян? Угу. Чи зможуть вони якимось чином перешкодити цьому розповсюдженню? Не зможуть. Тут будуть смерті, дуже буде багато смертей. Я не знаю, куди вони будуть тікати, куди вони ще можуть втікати. Не знаю, Еритрея, Африка або Іран, можливо, туди вони будуть намагатися тікати, бо мені показано міграції людей, переселення людей, перевезення людей. Ну, тобто вони будуть намагатися... Дайте я мені карта оця про те, що це якась дуже вагома втрата для природи, ну тобто якась шкода спричинено, якусь шкоду велику, потужну саме природі. І природа за це буде мститися, тому що тут карта повішеного каже, що ну, буде все ж таки погіршення ситуації стосовно екології, стосовно там, можливостей життя, і чи зможуть вони якось побороти наслідки цієї негоди. Дуже їм складно. Тут відбулися дуже страшні екологічні процеси, які не зможуть вони скоро подолати, які будуть протягом довгого часу ще їм лунати натомість, і отримувати вони будуть за це дуже багато проблем. Чи вплине це на Україну? Дайте я спитаю, чи може це якимось чином вплинути на нас? Безпосередньо ні, це вплине на весь світ. Тут ідуть, ну, диявол, розумієте? Тобто тут за дияволом, тут ідуть і хвороби, тут ідуть і погіршення екологічних умов, погіршення не тільки води, а й землі. Ну, тож тут будуть такі процеси, яким необхідно безліч, ну, я не знаю, якась неймовірна кількість часу, аби обнулитися, аби було як стало, як було. Тож тут непоправні якісь втрати все ж таки вони понесли. На Україну це не дойде до України, але це вплине взагалі на екологію всього світу.